Друзі, всім привіт! Давно з вами не бачилися, і я в старому светрику, трішечки пухнаста і розгублена, але маючи натхнення, хочу швиденько для вас зняти відео і показати, що у мене змінилося в квартирі, які цікаві ідеї я втілила, і загалом розповісти, як у мене справи, так що ходімо. Так, ну, почнемо з загальної обстановки моєї кухні. Як завжди, у мене тут на холодильнику коїться чорт зна що. <laughs> Це нашивочки на моє пальто, це квіти, які я сьогодні зібрала, експеримент з колеусом, воскові свічки, сухоцвіти, Машина картина, ех, заплетені в такий ансамбль. Мій холодильник, який виконує функцію шафи, і ви про це вже знаєте. Там трішечки бардак, це я вам показую, щоб ви зрозуміли, що я нормальна людина і в мене є срач. Так, тут у мене зона для підзарядки, ви теж це маєте пам'ятати. Телефони, пилосос. Там у мене картина в роботі, стара вишивка буде переоформлятися. Тут книжечки, які йтимуть на продаж. От вам так загальна композиція в тому вуголку. І моє улюблене підвіконня. Дуже-дуже люблю своє вікно, тому що це як екран в кінотеатр. Я поміняла люстру, якщо пам'ятаєте, вона тут була взагалі не люстра, а вуличний фонарь. Я вимкнула на коридорі світло по всій квартирі і зробила заміну. Так як у мене є дриль перфорована, то не було складнощів з тим, щоб вкрутити, закріпити, замінити і користуватися. Люстра стара, і вона була на вуличному фонарю. Так, із цікавих рішень, а, от у мене був експеримент з плафонами, які я знайшла на смітнику, і я вклала на дно вугілля, те, що для розпалки в супермаркетах іде, воно працює з вологою зайвою і не загнивають корінці. І от так виросла у мене вже рослина, яку я з манюпусінької гілочки вирощувала. Так, я закріпила її На гілці, дерев'яшці, яку я знайшла на вулиці. Зараз вам покажу. Ось така вона гарна. І зі зворотньої сторони я просто прикрутила такий тримач. Все дуже легко, просто і буквально за пару хвилин. Головне знайти ось такий гарний елемент, на який ви зможете все повішати. Я поки швидкоруч оп, ось так зроблю. І квітці тут дуже подобається, і в мене оформлене вікно. А, знову ж таки, покажу вам своє робоче місце. Це я розпустила мішок і накрила половину столу. А, нічого не підчищала перед тим, як вам показати. Ось це у мене потік віск. Зараз у нас відбувається часте відключення світла, і я хочу якраз запам'ятати а, ці відключення світла, <laughs> тому і знімаю їх на відео. Ось так у мене виглядає робоча зона. Це моя чашка, з якої я п'ю, це чашка, яка слугує підставкою для інструментів. Чим мені подобається мішковина на столі, тут у мене всі робочі елементи дрібні скочуються, тканина груба, все тримає дуже добре. Так, що у мене по цій зоні? Тут трішечки помінялася ситуація з квітками, я от прикрутила старезну ручку, і вона тепер у мене слугує тримачем для рушників, але насправді, бачите, тут зараз ювелірний лобзик. Цим ювелірним лобзиком я роблю каблучки зі столових приборів. От так вони виглядають. На моїй сторінці в інстаграмі ви можете побачити більше інформації. І ось тут ложечки, які в роботі і будуть скоро каблучками. Ось такий вигляд має кухня. Плюс я доробила іще трішки панно, зробила е, нитки іще більш довгими і е, пересадила певні квітки. Тому воно виглядає ось так. У мене в намірах є іще більше його допрацьовувати, і там буде іще більше ниточок. Так, в цьому кутку я додала іще трішки певних елементів, ось цю раму, гіпсову фігурку, певні декоративні елементи, нитки, з яких трішки смикаю, це ще мамині з коси, заплетеної радянські, я їх коси порозпускала, з'єднала всі разом і смикаю, коли мені щось потрібно.
Ось так у мене виглядає цей куток. Це нитки вовняні, які я пущу в роботу, тому вони в мене стоять. Також ви, здається, не бачили ось цю доріжку. Можливо, не бачили, я її вам показую. І ось такий вигляд зараз у мене має коридор. Вітальня. <laughs> Ось моє чарівне вікно, вугол. Тут я повішала своїми силами вішалку. Вона була замовлена на о ел ікс. Я зняла з неї фарбу і покрила маслом. Тому у мене прекрасна вішалка п'ятдесятих років висить в тому куточку. Тут у нас нічого не змінилося і є все по-старому. Є моя прекрасна улюблена фраза, яку я дуже-дуже люблю повторювати. <laughs> І ось так. Дуже люблю текстиль на дверях і не збираюсь його знімати. Так, ну і тримайте мою кімнату, яка зараз наповнена світлом. Я дуже сильно думаю над тим, щоб замінити цю люстру, тому що вона мене дратує. І мені здається, що вона е, дуже сильно вибивається зараз з загального ансамблю всього декору. Напис «Зозулькин дім» я перевішила звідси сюди. Тут у мене знайдений на смітнику, знайдена на смітнику тумба, крісло знайдене на смітнику, я зняла з нього лакове покриття, корзина знайдена на смітнику, велетенська, я сюди своє грошове дерево помістила. І ось мій експеримент з грошовим деревом продовжується, і ви можете зараз бачити, як воно все більше і більше дійсно стає схожим на дерево, а не на кімнатну рослину. Так, ось цю поличку, ось цю поличку я теж знайшла на смітнику. По пилюці, яка була на поличці, я зрозуміла, що це була підставка а, під вино, тому що там були сліди від пляшок і бокалів круглі. І плюс вона вузька, тобто під великі крупні елементи вона не підійде, тільки під дрібноту. Тут я а, зберігаю частину колекції дерев'яних іграшок. А, сумка в мене в постійному користуванні, тому коли я кудись біжу, я її можу просто <laughs> схопити, взяти. А, вироби з дерева тут, те, що продовжує лінію декору з гардеробом.
На робочому столі у мене всі пусті рами, картини на оформлення, для того, щоб я могла з легкістю уявити, що в мене в наявності, і пустити в роботу. Знизу у мене а, зібрана тканина, певний товар, швейна машинка, скриня. І я дуже хотіла тут повішати шторку, але відмовилася від цього, тому що мені подобається бачити, що у мене зараз тут в наявності, щоб моя фантазія працювала, і я постійно розуміла, з чим я можу працювати, що в мене є в наявності. Так, покажу вам поближче. Це у мене практично все буде йти на продаж. Так, і ще, хто не знав, це не ялинкові іграшки, а це прикраса, яка, яка називається лускавки. Можете поближче подивитися, які в мене картини тут стоять. Квартира все більше і більше нагадує мені музей. Так, з цією картиною я поки що ще думаю, я її тільки сьогодні сюди повішала. Тут було пару гачків, які залишились від Зозулькиного дому, і я думаю їх викрутити чи залишити ось такою композицію. І ще в роздумах. Так, і знову таки повторюся. Крісло – смітник, підставка під програвач – смітник, поличка – смітник. Це крісло теж зі смітника принесено. Воно стоїть на своєму старому заслуженому місці. <laughs> Привіт вам! Можете на мене подивитися, яка я. Так. Тут у мене переміна по квітах. Якщо пам'ятаєте, тут була ось ця квітка. Я взяла старезний рубанок, теж відмила його, покрила маслом і зробила його як гачечок для квітів. Він тепер тримає декілька вазонів. Тут у мене теж там плафон, теж знайдений на смітнику цей плафон іде. Один вид квітів, а це другий вид квітів. І вони, коли розплетуться, підуть в різні сторони і стануть обрамленням, яке буде над моїм ліжком. На ліжку все по-старому. Так, і я вам трішки, знову ж таки, щоб дати зрозуміти, що я звичайна людина, а не все до стерильності довожу, покажу свій балкон. Двері у мене е, ніби як страшні, але мені дуже подобається їхня ця покоцаність. Я там трішечки піділью бетону потім, цементу, але зараз поки з цим мирюся.
Так, тут у мене теж квітковий куток, і там буде плестися квітка вверх, заплітати обрамленням вікно. На балконі у мене зберігаються і а, іграшки з моєї колекції, і от смітник, смітник, знову ж таки, е, табуретка зі смітника, стуло зі смітника, це все придбане, е, але воно перебуває там на сушці дерево, яке було помите, а це потрібно просто поховати по коробках. Знову ж таки, е, я балкон використовую як холодильник, тому ви там можете бачити масло. <laughs> Таке життя. І так як господарі, які здають мені цю квартиру, не переймалися декілька десятків років питанням вікна, воно в мене дуже страшне, з величезними товстезними щілинами, і я мусила задути хоч трішки піною, тому що дуже заносить дощ, і я не маю змоги зберігати дерево своє. Тут у мене сушиться е- рушник, який я сьогодні знайшла на вулиці. Тут у мене сушаться буси, текстиль, буси. От я збираю дерев'яні, і мене зачаровує магія ось таких прям полущених. Вони неймовірно тактильні і дуже гарні візуально. Так. А що в мене в тому кутку? А в мене в тому кутку теж цікаво. Я, в, так як в мене в один шар скло, е, і тут є простір, я накладую тут гілочок. У мене тут теж сушаться певні елементи. Так. Оп. Ось так вам. Там теж іде сушка. Тут у нас, о, <laughs> відварена картопля стине, а оту дирочку мені потрібно заробити ще. Просто в мене немає матеріалу. Омела сушиться. Ось так зараз на даному етапі виглядає моя квартира. Вона мені трішечки нагадує рукавичку. Тут затишно, да, є недопрацювання, але я іще все продумую. Мені не хочеться заносити зайві речі. Я, додаючи навіть щось дуже-дуже маленьке, досить довго думаю над тим, чи варто це маленьке залишати в своєму просторі. Так.
І напишіть, де є пару питань по гардеробу, я його робила сама відкритий, чи варто знімати окреме відео по тому, як я його створювала, що до чого і що з чим робиться. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково всім відповім. Бачите малюнки, які малює сонце на моїх стінах? А зараз листопад, уявіть. Тінь як доповнення декору. Я бажаю вам, щоб у вас було натхнення змінювати простір навколо себе в кращу сторону. І не тільки простір квартири чи будинку, а й зробити ширший погляд на місто, село, на середовище те, в якому ви живете, да й на країну в цілому. Сил нам усім і до нових зустрічей!